Топ звичайних слів, які могли б бути офігенними іменами. Сідайте, беріть в руки ручку і записуйте, бо хто, як не я, скаже вам, як назвати вашу дитину. Перше ім'я — це М'ята. Взагалі, я люблю, ну, існуючі імена, з існуючих імен я люблю всі імена на букву М. Мені просто подобається. Немає такого імені, яке мені не подобається. Но це, знаєте, воно мені схоже на ім'я Марта, от щось таке взагалі офігенне. Наступне офігенне ім'я — це Талія. Ну, типу, Талія, реально офігенно. Талія йде їсти. Талія, там ти зробила уроки. Клас. Наступне — це вам підказка, якщо у вас народяться двійнята, то одну буде звати Талія, а другу Аварія. Аварія. Ну, така, знаєте, прям. Наступне ім'я — це Сигарета. Ну, сигарета, воно, якби, знаєте, як дуже офіційно, типу, як Вікторія. Мені, до речі, не подобається, коли кажуть Вікторія. Віка, просто Віка. Так само це Сішка. Просто Сіга, Сішка. Далі Олія. Олія, просто уявіть, якась там е, Ткачук Олія Валеріївна. Класно? Не класно, а офігенно. Далі Арфа. Ну, це мені не дуже Арфа, Марфа якось. Ну, от таке, знаєте, на любителя. От кому подобаються такі імена, типу якась там, ну, не знаю, якась там Ондатра, наприклад, то вам сподобається Арфа теж. Наступне, блін, неправильно написала. Мені, до речі, дуже подобаються імена з подвоєнням, типу Мелісса або Каміла, коли дві букви, знаєте. От так само тут Тераса, ну просто, просто пісня. Наступне Вуаль. Вуаль. Воно мені, знаєте, схоже більше до Мішель. Що це Мішель, Вуаль. Тоже близнятка такі, Мішель, Вуаль. Ну тут, знаєте, трошки проблемка, тому що воно не дуже підходить до по батьку. Ну, наприклад, Вуаль Михайлівна, Вуаль Володимирівна. О, це, до речі, нормально. Наступне, блін, знов треба було написати дві букви С. Адреса. От якби, знаєте, не моє ім'я, так мене вже просто назвали, а так якби в мене не було імені, то я би взяла собі таке, ну, дуже класне, мені подобається. Наступне, і то реально класне ім'я. Просто, мені здається, що, в принципі, якби, ну, якби в мене було там десять дітей, то я ще знайду, знаєте, як їх назвати. А якби вже одинадцятий, то в мене стільки фантазії немає, і мрія, я би назвала свою дитину. Наступне, о, отут нормально, тут все окей, шиншила. Шиншила. Тільки знаєте, як, а як коротко сказати? Ну, напишіть в коментарях. Шин, ш, ш, шилочка, шилочка. <laughs> Як? Ну і останнє — це клавіша. Клавіша. Тоже офігенне ім'я. А коротко, знаєте, як буде Клава. Напишіть, до речі, в коментарях, я знаю, що ви не любите дуже багато думати, але все-таки напишіть от три якихось просто слова, які для вас, здається, що це було б офігенними іменами. Не треба вже писати, як ото я, дванадцять, то я просто дуже, ну, запарила, знаєте, сильно. А ви отак три і буде нормально.